Вітаємо в ефірі програми «Креативна творчість». Оператор ведучий Leonid Gapeev, наш гість ефіру Андрій Бескурний.
Вітаю вас.
Вітаємо. Ми з особливою радістю вітаємо Андрія з перемогою на міжобласному конкурсі журналістики, що має назву «Мій творчий антистрес». І ви бачите, гран-прі – це така найвища нагорода, найкращі результати. Там спеціальна відзнака, що має назву «Моя щаслива креативна творчість». От зараз Андрій ще покаже інші дипломи інших конкурсів, це теж важливо. Скажи, будь ласка, от як творчість допомагає тобі в житті? Угу.
Ну, дуже цікаво писати різні твори, та це дуже цікаво, мені дуже подобається це.
Угу, дякую.
Можна відволіктися від нашої війни.
А от настрій та емоції, які саме ти відчуваєш в творчому процесі?
Ну, різні, від твору залежить.
Угу, чудово, чудово. Ну, давай покажемо зараз ще інші дипломи і покажемо ще там призи цікаві.
Так, ось два дипломи за два конкурси.
Так, це у нас окремо ми хочемо також подякувати ще нашим друзям та партнерам. В місті Хмельницькому є такий прес-клуб «Юний журналіст» у Палаці дитячої творчості. Там наші колеги також займаються літературною та журналістською творчістю серед дітей та юнацтва. От, і хочемо подякувати голові громадської організації Центр стратегічних ініціатив, це пані Наталія Шмурикова. І зверніть увагу, що тут одразу дві грамоти. Це означає, що за один текстовий твір і за інший текстовий твір Андрій здобув класну оцінку, тому що текстові твори були різні. Ну, наприклад, я пам'ятаю про бабусю, бабуся любить працювати, так? От, і інші були твори. І давай ще покажемо цікаві призи, що будуть продовжувати нашу творчість. Будь ласка, давай покажемо. Ось у нас тут іще тут є оцей журнал. Це у нас журнал «Однокласник». Розгорни його так. І там дуже-дуже багато цікавих матеріалів, навіть на обкладинці «Вчись перемагати». От про різні перемоги, як це досягати цього можна в реальному житті, це дуже така класна, цікава тема. Ну і ще на завершення ось такий подарунок від громадської організації Центр стратегічних ініціатив в місті Хмельницькому. До речі, в тому конкурсі такий цікавий факт озвучу, що серед членів журі в основному були діти та молодь. Серед дорослих було дуже-дуже мало. От саме діти та молодь оцінювали твори нашої молоді. Це цікаво дуже. От і Андрія оцінили і третє, і перше місце за різні текстові сюжети. Ну, Андрій, скажи, будь ласка, от що б ти хотів побажати нашим глядачам на тему творчості?
Ну, побажати радість, натхнення.
Читати варто в нашому житті, як ти гадаєш?
Так.
Так. Тому що читання і освіта – це процес пізнання світу. Отож, читаємо багато, читаємо завзято і на цьому ефірі дякуємо за увагу.